Робота під сильним тиском, токсичне середовище та екстремальні навантаження. Звучить як опис роботи шпигуна. Але сьогодні ми розмовляємо не про них, а про Kilen. Бренд, який займається випуском автопружин, дуже якісних і дуже маловідомих в нас. Цей бренд зі Швеції, а Швецію ми з вами любимо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і готуйтеся прослухати цю неймовірну автоісторію. Ну а почати вже ж треба з Івана Мазепи. Ну і тут ви, напевно, такі, а він тут яким боком?
It's me, Mario!
Ну дивіться, насправді все дуже і дуже логічно. В 1675 році в шведському місті Карлстад запускають сталолитійну мануфактуру. В мануфактури приємна назва Lesjöfors. А через 25 років розпочинається Велика Північна війна. Швеція проти Московії, Карл XII проти царя Петра. А вже ж Швеція мобілізує всі свої виробництва на потребу війни і в першу чергу металургію. Поки йде війна, Пьотр починає урізати права Гетьманщини і готувати її до того, щоб вона остаточно стала Київською губернією. Саме тут і з'являється Іван Мазепа. Разом із козацькою старшиною вони починають рухатися в бік Швеції політично. Ну а далі те, що ви почуєте, сприймайте радше як байку, тому що реальних фактів у мене, на жаль, нема. Але, зважаючи на мобілізацію металургійної промисловості та розмах Полтавської битви, ми можемо припустити, що продукція компанії Kilen ще 300 років тому потрапила в Україну та вбивала москалів. Ось така весела рубрика «Європейські автовиробники проти кацапів». Користуйтеся цією байкою на здоров'я, хизуйтеся друзями та обов'язково кажіть, хто саме вам її розповів. Якщо ви були суперуважні, ви помітили, що шведський завод називається Lesjöfors, а не Kilen. Ну, а Lesjöfors, і так це слово читається саме так, в скандинавській мові загалом дуже нелогічні в плані читання.
Sjuksköterska.
Так от, Lesjöfors сьогодні це найвідоміший в Європі виробник пружин та ресор. То до чого ж тут Kilen? Ну, а ось до чого. Справа в тому, що Kilen – це офіційна частина бренду Lesjöfors. Настільки офіційна і настільки велика, що в них буквально однакові сайти, відрізняється лише кольорове наповнення.
Corporate needs you to find the differences between this picture and this picture.
They're the same picture.
Причому історія компанії на сайті компанії написана настільки кострубато, що нічого не зрозуміло. Тому закликаю вас, не лізьте туди. Коротше кажучи, Kilen – це ім'я, під яким бренд Lesjöfors заходить на деякі ринки, в тому числі в Україну. Як на мене, це зробили саме для того, щоб не було оцих спорів: це Lesjöfors чи Lesjöfors. Ну а тепер нарешті перейдемо до пружин виробництва Kilen. Багато хто вважає тему виробництва пружин нудною та нецікавою. А от хрін вам! Я подивився настільки багато матеріалів про виробництво цих клятих пружин, що тепер змушу і вас у це зануритися. Думаєте, можна взяти будь-який метал, намотати навкруги палки і буде пружина? Ні! Потрібна лише спеціальна пружинна сталь, високовуглецева та стійка до малих пластичних деформацій. Так, вона саме так і називається, і саме таку сталь і юзає Kilen. І що, думаєте, цю сталь можна просто накрутити? Ні, потрібні особливі температури. Наприклад, Kilen завжди використовують виключно холодне автоматизоване нагвинчування. При цьому їх ще й загартовують та піддають процедурі відпущення. Це коли вони ще годинку відпочивають при температурі 420 градусів за Цельсієм. Так всі внутрішні напруги та дефекти пружини усуваються. Навіщо вам все це знати? Щоб було чим понтуватися, авжеж. Але і це ще не все. Далі пружину заточують, якщо треба, та піддають дробоструминному обробленню. Спробуйте сказати це швидко 5 разів. Дробоструминне оброблення, дробоструминне оброблення, дробоструминне оброблення, дробоструминне оброблення, дробоструминне оброблення. О, у мене вдалося. Це коли пружину буквально обстрілюють металевим піском на швидкості більше ніж 70 метрів за секунду. Завдяки цьому верхній шар матеріалу значно ущільнюється та збільшується загальна витривалість пружини. Окрім цього, покращується засвоєння фарби, а це якраз останній етап. Але перед ним кожну пружину ще треба стиснути до максимума. Навіщо? Во славу давніх богів! А вже ж. Тому що всім і так відомо, що лише завдяки язичництву шведи утримують лідерство у виробництві автомобільних пружин. Ну, насправді це треба просто для того, щоб пружина нормально працювала. І от після цього її ще й фарбують спеціальною речовиною на основі фосфату цинку, який запобігає корозії. Чи варто знати це все, щоб насолоджуватися преміум якістю пружин Kilen? Та ні. Головне обрати правильну для вашого авто, адже Kilen виробляють понад 8 тисяч варіантів своєї продукції. А вже ж це не тільки пружини, це також газові опори для багажників або ресори. Коротше, багато всього.
Але пружини – то їхній магнум опус. Вони, до речі, є трьох видів: циліндричний, як ця, конічний, це коли вона звужується до одного з боків, і міні-блоки, це коли звуження відбувається до обох боків і при стисненні оці кільця заходять одне в одного. До речі, кожна пружина Kilen перевіряється та тестується на наявність порожнеч, що значно збільшує витривалість та надійність кожного виробу. Цей процес дуже складний та дороговартісний, тому лише одиниці компаній використовують його у виробництві. Фактично, сьогодні майже все, що їздить дорогами Європи, так чи інакше використовує продукцію Kilen або Lesjöfors. Ну, наприклад, у мене зараз в руках пружина на Volkswagen Passat B3. А тут в коробці пружинка на BMW 7. Обидві машинки не нові, але це лише зайвий раз доводить те, що сьогодні преміум деталі по гарній ціні доступні для будь-якої машини, а отже і для будь-якого водія. Ну а замовити пружини від Kilen або будь-які інші деталі, особливо якщо ви власник СТО або автосервісу, краще на AUTONOVA-D. Друзі, дякую, що подивилися цей випуск. Перевірте, чи підписалися ви на канал та чи поставили вподобайку. Та, будь ласка, напишіть в коментарях, на яку тему ви б хотіли почути наступну автоісторію. Ну а на сьогодні у нас все. Бажаємо вам гарної дороги!